Мамушка, підйом, сьогодні понеділок, бодро встала, вскочила, вмилась, нас покормила і побігла на роботу нам заробляти на камінці.
Ой, ну, Муся, ну це поспати, ну тільки понеділок, а ще вівторок, середа, четвер, п'ятниця, 5 робочих днів.
Ну і що, що 5 робочих днів? А сьогодні перший робочий день, і я хочу, щоб ти встала вже.
Добре, добре, піднімайся. Он дивись, Сонік собі сидить і дивиться, як ти мене будиш. Тобі не соромно?
Ні, абсолютно не соромно. Вставай. Ми соніком хочемо же. Дачний прапор піднімати, а ти все ж спиш і спиш. Та-да, мамуська, давай відкривай. Чекають же підписники. Дачний прапор треба підняти.
Ну, йду вже, йду. Ось дітки маленькі, а такі шумні. А чого ти туди пішов? Ти що, не знаєш, де прапор піднімати?
Та я хотів же змінити дислокацію. Самі, тож прапор тут треба піднімати, а ти чусь туди весь час повертаєш. Не треба наліво ходити, треба направо прямо. То дачна прапора. Ой, та вже йду. Ніякого разнообразия в цій житті немає. Що будем чи не піднімати? Та будем, будем. Мамуська, й ти йдеш з нами, да? Ну, пішли. Так, що тут у нас на вулиці? А на вулиці сонечко, зелено все. Ну, давай, мамуська, будемо прапор піднімати. Що тут, Сонька? Все нормально? Жизнь іде ручьём? Та йде, йде. Ну, зараз я розбіжусь і на підвіконня запригну. Ну, давай, мамка, піднімай дачний прапор. Дачний прапор. Ой, а я щось не можу підскочити. Дачний прапор. Рахуємо, піднято. Дачний прапор понеділка. У, плюс 16. Ну так. Що там? Плюс 16? Ага, я скоро теж навчусь. Дивиться, скільки там. Ну, давай відкривай мені двері, і я піду на вулицю. Ай, мамка щось тут це лятається. Та й давай, давай, подивимося, що там на вулиці. А вдруг прохолодно. О, ну так собі свіжувато, свіжувато, мокровато, так прям є свіжість. Ні-ні-ні-ні-ні, я туди не піду, мені там захолодно. Ну давай, Муся, пішли на променад. Ну да, тут посидиш, ти ж маленька. Ні-ні-ні, я не маленька.
Хочеш, то я лапки замочу. Ай, ну сиди, а я пішов. Мілюса, га? І не мілюга, а правда, мамка? Я просто подишу повітрям тут, на підвіконні. Да. Мам, Сонік, ну куди ти без мене? Мені треба пройтись, перевірити територію. Да? Ну ладно, йди, а я тут почекаю. Щось мені не хочеться на цей променад. Я краще додому піду, мамка молочка дасть. Та йди вже. Ой, можна зганяти, подивитися, де там Соня, га, мамуська?
Та ні, Мусічко, пішли, я тобі молочка налью.
Ой, а Сонік пішов, і я хочу.
Ну ти ще ж маленька. Пішли, молочка поп'єм, пішли, я тобі налью.
Сонік, Сонік, пішли, мамусік молочка буде лити.
Ну, пішли, пішли.
Ось, почекай, почекай, мамуська, я ж тут пограєш шнурочком. Десь якийсь морозик красивий, а? А я його не співати чогось.
Та пішли вже, Мусічка, я тобі молочка вже достала з холодильника. Холодненьке, смачненьке. Пішли, пішли, кицюнька моя.
Та йду, йду, а то Сонік щось не хоче. Та сама нап'юсь того молочка. А всім підписчикам гарного робочого дня та легкого робочого тижня. Ваша Муся, цьомки-бомки. Пока!